А ви знали, що таке магдебурзьке право? Від середини чотирнадцятого століття в українських містах поширювалося магдебурзьке право. Воно виникло в середині тринадцятого століття в Німеччині в місті Магдебург. Міста, яким було надано це право, були вільні від управління місцевих феодалів, власників міст. Магдебурзьке право передбачало створення місцевого самоврядування. Містяни регулювали питання торгівлі, визначали міру покарання за злочини. Надавав місту магдебурзьке право литовський князь або польський король. Перші офіційно задокументовані згадки про поширення міського права в Україні належать до часів Галицько-Волинського князівства. У тисяча триста тридцять дев'ятому році магдебурзьке право отримав Сянок. У тисяча триста п'ятдесят шостому році магдебурзького права домігся Львів, у тисяча триста сімдесят четвертому – Кам'янець. Київ отримав магдебурзьке право наприкінці п'ятнадцятого століття. Завдяки магдебурзькому праву у містах утворювалися цехи. Цех мав статут, який визначав особливості виробництва, а також спосіб життя ремісників. Православним ремісникам доводилося виборювати право належати до цехів. Партачі – позацехові ремісники. Вони могли продавати свою продукцію лише на ярмарках. Скасували магдебурзьке право указом імператора Миколи Першого у тисяча вісімсот тридцять першому році. По всій Україні, крім Києва, де його скасували у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році.